Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Низка країн світу, в тому числі і США, заморозили російські активи. Йдеться як про державні, так і про приватні активи. Разом з тим, досі не було комплексного рішення чи якогось узагальненого механізму щодо того, що далі робити з цими грошима. Досягнута угода про створення реєстру про завдану шкоду, в чому полягає її суть та які можливості відкриває вона для України щодо компенсації збитків від війни?
Конкретно це рішення не є питанням щодо того, що робити чи як діяти з замороженими активами, чи з грошима, які, очевидно, країни сподіваються отримати у вигляді репарацій від Росії за завдану під час російської війни в Україні шкоду. Йдеться радше про перший крок, але дуже важливий крок у створенні міжнародної системи. І сьогодні у Рейк'явіку сказали, що це фактично перше юридично зобов'язуюче міжнародне рішення на шляху до притягнення Росії до відповідальності. І йдеться просто про створення фактично списку чи органу, який буде укладати реєстр скоєних злочинів, а саме завданої шкоди, також, наприклад, поранень чи матеріальної шкоди, якої зазнали навіть конкретні люди. Тобто йдеться про конкретний список фактично злочинів, завданої шкоди, на які потрібно буде використовувати відшкодування. В якій це формі буде? Чи це будуть використовуватися гроші з заморожених активів, чи це будуть репарації з державного рівня, як, очевидно, сподіваються це, коли закінчиться війна і Росія, як сподівається міжнародна спільнота, зазнає поразки. Це вже буде, очевидно, наступним майбутнім кроком. Але про саме легальний юридичний бік цієї справи сьогодні на цьому наголошував, зокрема, президент Латвії у Рейк'явіку.
Насамперед це означає, що є юридичне визнання обов'язку Росії відшкодувати збитки.
Of the duty of Russia to pay damages.
Це на правовому рівні.
It's on the legal level.
А потім, звичайно, це основа для наступних кроків.
Of course, then this is the basis for further steps.
Подальші кроки можуть полягати не лише в арешті російських активів, значна частина яких вже заморожена, але також в передачі цих активів Україні для відбудови України.
The further steps could be to not only to seize Russian assets, where to a big part already seized, but also to give these assets to Ukraine for rebuilding Ukraine.
Це, скажімо, основа репарацій. Це не покриє всі збитки, бо завдано величезної шкоди, але принаймні частину.
It's let's say, the core of the reparation.
Я вважаю, що ми створюємо для цього законну основу.
Якщо передивлятися список країн, які приєдналися до цієї фактично міжнародної угоди, то, наприклад, там я не бачу Азербайджану, Вірменії, також там немає Угорщини, там немає Сербії і немає Туреччини. Очевидно, з різних причин. Ну, наприклад, ми знаємо, що уряд Угорщини зараз називають одним з найбільш приязних до Росії, і представники уряду Орбана часто заявляють, що вони вважають дуже великою проблемою як для їхньої країни, так і взагалі міжнародні санкції щодо Росії. Там є, очевидно, свої питання. З Сербією також є, скажімо, певне розуміння того, які відносини Сербії з Росією. Сербія, наприклад, відмовилася запровадити європейські санкції щодо Росії, попри те, що Сербія хоче бути членом Європейського Союзу і так далі. Але насправді, напевне, понад 40 країн, які підтримали цю угоду, більш ніж достатньо для того, щоб вона була дієва.
Страна воюет. Против нас 50 иностранных государств.
Будемо говорити про те, що відбувається зараз з нашою армією в контексті, що президент каже, треба ще зброя і час на підготовку. От що це означає глобально?
Це глобально означає, що задачі, які стоять перед нашою армією, ми говоримо про цю наступальну кампанію цього літа, воно не контр, воно навіть не наступ, це серія наступів. Наступальна кампанія розрахована приблизно на 5 місяців, і яка має в ідеалі, вона має вирішити задачі, ну, набагато більше, ніж будь-які задачі, які вирішувала ЗСУ за всю свою історію. Тобто, все ж таки, враховуючи так, в нас вже за плечима розгром орків на початку вторгнення, в нас за плечима звільнення правобережної Херсонщини і Харківщини, так от, це все менші задачі, аніж те, що поставлено в нас на цей рік. Тому що, вибачте мене, але звільнити впродовж 5 місяців 18% площі найбільшої країни Європи, а нагадаю, що якщо не рахувати Рашку європейською країною, ми найбільшенькі. От уявіть собі, 1/5 найбільшої країни Європи, 5 місяців, 400 тисяч орків, яких треба або ліквідувати, або вигнати. От 1400 кілометрів тільки лінія фронту. От, і ресурси, які нам на це дають наші союзники, десь плюс-мінус з розрахунку на дві приблизно механізованих дивізії по штату армії США. <laughs> От просто співставляємо одне і друге. <laughs> І знову ж таки кількість снарядів, яка до нас доїжджає. Тобто, насправді, в нас знов стоїть надзадача. Ну, єдине, що в цій ситуації втішає, що не вперше. От не вперше нам вирішувати задачі, маючи ресурс в рази менший, аніж на це об'єктивно потрібно. Зрештою, початок війни ми взагалі зустріли там максимум з джавелінами і стінгерами, а то і з РПГ-7. От, наразі все ж таки вже ситуація зовсім інша, але і задача інша. Тут треба розуміти, що ця наступальна кампанія, це не тільки, ну, в історії ЗСУ це однозначно, це просто перекриває все разом взяте, що до того було зроблено.
А в принципі, такого масштабу задачу востаннє вирішували під час Другої світової війни. От після того, ні, ну в Європі принаймні, ну в світі після того ще бувало хіба в Корейську. А так теж, решта війн менші. Всі ці Балкани, вони просто нервово курять на коридорі. <laughs> Тобто, ну, просто... І тому президент абсолютно правий. По-хорошому нам треба ще в рази більше, ніж нам вже доїхало. І знову ж таки час на підготовку людей, бо оцю всю надзадачу, яку ми тільки що окреслили, її мають виконати не професійні військові, її мають виконати, вибачте на слові, мобіки. От, тобто абсолютно такі самі, як ми з вами люди, яких просто вирвало з нормального життя, і тепер давайте звільняйте 20% площі найбільшої європейської країни. Тому поки що, так коротко, я бачу час, коротко резюмуючи, в найближчі тижні, чим більше ми затягуємо, тим більше час працює все ж таки більше на нас. Якщо вже піде рік на місяці, ситуація поміняється. Тобто довга пауза більш вигідна оркам, коротка пауза вигідна нам, бо ми, власне, готуємося, і кожен день підготовки – це значить, що когось більше виживе у нас.
Нас с вами боится весь мир.
Фахівцям добре відомо, що ракета «Кінжал» і сам комплекс, він ніколи не відносився до гіперзвукових, хоча його дуже часто так іменували, і фахівці це дуже добре знають. Я би тут зробив би інший акцент. Здатності ракетно-космічної галузі Росії, вони абсолютно, ну скажімо так, мінімальні, якщо від цього всього забрати наукову думку і конструкторські розробки, які в свій час робилися українськими конструкторськими бюро подібної техніки. І це було зрозуміло ще тоді, коли на початку 2000-х років Україна підписала Будапештський меморандум, і я не буду зараз розкривати всі ці деталі, але цілий ряд фахівців, які працювали тоді в науково-дослідних конструкторських бюро України, займалися подібною технікою, вони покинули Україну. І знову ж, це не моя справа давати відповідь на це питання, це мають дати фахівці. Вони мають безпосереднє відношення до всього цього комплексу, про який зараз йде дуже багато розмов. Це перше. Однак, що треба відзначити? Це те, що очевидно, що можливості потенційні комплексу «Петріот», які модернізовані були, в тому числі з участі українських фахівців, вони набагато більші, ніж про це говорилося. І ті, хто знають, як працює система «Іджіс», протиракетна, протиповітряна система, яка прикриває небо Північно-Атлантичного блоку, ті прекрасно знають, що в цьому комплексі чільну роль відіграє власне система «Петріот».
І в даному випадку, якщо хочете, це прояв не тільки дуелі війни між Росією і Україною, це прояв глобальної дуелі в світі, яка ведеться між демократичними країнами, цивілізованими країнами, тоталітарними системами. Тобто тепер стає очевидним, що це той приклад, який свідчить про те, що наукова думка, я вже не кажу промислова реалізація у цьому змаганні між Сполученими Штатами і, давайте скажемо так, СССР-Російська Федерація, чи там НАТО Російська Федерація, вона явно на користь і Сполучених Штатів, і країн Північно-Атлантичного блоку. Це вже однозначно і це доказано.
Наши ребята там разят гадину фашистскую.
Это правильно.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Справа в тому, що вся зброя, яка йде в Крим, вона у будь-якому разі проходить через Джанкой. Тобто або вона йде по півдню України, або йде через Кримський міст, вона спочатку заходить на вузлову станцію Джанкой, потім йде на Симферополь, Севастополь. Така логістика. Вони абсолютно залежні від залізничних шляхів, тому що кількість озброєння, які їм треба постачати, як через Кримський міст, наприклад, на південь України, так і в Крим, ну, дуже велика. І це не лише озброєння. Якщо вони тримають, наприклад, ну давайте з вами порахуємо, вони тримають там на півдні України 175-тисячне угрупування, яке вони посадили в свої траншеї. Для того, щоб їх утримувати, треба щомісяця щонайменше 500 тонн їжі. Тобто це вже вагонні норми, які вони мають доставляти туди. От. І не просто доставляти, розподіляти їх, готувати. Якось там вся ця логістика має бути. Крім того, має бути боєкомплект, має бути вода, має бути обмундирування і так далі, і так далі. Це дуже великі логістичні витрати. І без залізниці вони нічого вдіяти не можуть. В принципі, не можуть. Ну, таким чином, коли руйнується залізниця українськими диверсійно-розвідувальними групами, то вони дуже сильно волають, тому що замінити їх нема чим. От. Як відомо, на Московії завжди були дві біди – це дураки-керівники і погані дороги. Тут вони все це зійшлося в одну таку велику убойну смертоносну силу, смертоносну, перш за все, для росіян. От. І дурні керівники почали війну, а погані дороги довершують цю справу. От так це відбувається насправді. Досить так, начебто воно і смішно дивлячись на них, але вони тим не менше по своїй дурості вони вбивають людей і руйнують економіку нашої країни в тому числі. Хай би свою руйнував.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.